Вітаю всіх на моєму каналі. Я буду сіяти багаторічні квіти. І ті квіти, які розвиваються дуже довго. Тож я буду сіяти еустому, гейхеру, гібіскус. Виписала ось такий гібіскус насіння. Воно досить велике, гарне. Буду провіряти, як воно сходить. Дільфініум і також гвоздику. Всі квіти саджають десь у січні, в грудні. В кого немає підсвітки, то взагалі потрібно сіяти на початку лютого, не раніше. А я сіятиму так рано, тому що, по-перше, в нас будуть відключати світло, і потрібно, щоб рослинки поки що виросли гарно, а потім вони перезимують на вікнах. А по-друге, я буду перевіряти по різних магазинах, це все заказано. Перевірятиму, в якому магазині які квіти гарно сходять. Я перевірю і через місяць подивлюся, як вони зійшли, і буду замовляти насіння ще. Підготувала стаканчики 100 мл. У мене по 5, по 10 насінинок, якраз цей стаканчик гарно підійде. Наклала ґрунту Класмана, звичайно ж, попідписувала всі стаканчики. І тепер буду цей ґрунт мочити. І хочу вам показати, що ґрунт у стаканчиках, він тільки зверху трішки политий, а далі він трошки сухенький. Я буду сіяти гейхеру, і також насіння дражоване, це означає, що воно дуже міленьке. Розкладаємо по одному, десь за 1 см одна до одної. Тож я сьогодні посію насіння гібіскуса. Тут всього 3 штуки, коштує він досить дорого, але і якщо купляти кущ на базарі, то він також стоїть від 100 гривень і не менше. Тож я спочатку попробую сама виростити, а якщо у мене не зійде насіння, тоді вже буду шукати щось інше. Насіння в гібіскуса досить величеньке, тому я його присипаю невеликим шаром ґрунту на таку саму ширину, десь пів сантиметра, не більше. І зверху ж, звичайно, поливаю. Ну і якщо вже почав на сайті замовляти насіння, то хочеться всього й потрішки. Я ще придбала гіпоестес. Це така рослина кімнатна, в якого листя такого бордового кольору в краплинку білу, дуже гарне. Насінинки і невеликі, і не маленькі, вони різнокольорові. Я думаю, що це тут суміш різних кольорів. Тож попробуємо виростити і гіпоестес. Я просто висиплю насіння і зараз його зубочисткою так гарно розприлю по всій площі. Добре, що воно величеньке, його гарно видно. Воно таке величиною, що не зрозуміло, присипати його чи ні. Я їх, мабуть, отак просто зубочисткою вдавлю в ґрунт, щоб вони наче й присипані, і не присипані.
Буде видно. Вирощувати легко, головне, щоб вам це подобалось. І якщо насіння всхоже, воно зійти повинно, навіть якщо щось йому не вистачатиме, чи світла, чи води. Головне за насінням поглядати, провіряти, провітрювати, і все у вас вийде. Наступною у мене по списку гвоздика Діана. Пишуть, що вона однорічна, але насправді вона багаторічна. У мене вона росла досить довго, поки мені не допомогли мої курочки. Ось такі кущі в мене залишились після того, як ми почали випускати курчат. Виявляється, яка б трава у вас у дворі не росла, а квіти вони люблять дуже сильно. Не знаю, чи ці кущі відійдуть, ну, здається, наче почали відходити. Я їх викопала і бистренько занесла в будинок на вікно. Буду їх черенкувати. Ну, а для того, щоб збільшити кількість кольорів, то виписала ось такі насіння гвоздики, 25 насінин, тут мікс. Будуть різні кольори. Насіння у гвоздики досить крупне. Я його поділю на два стаканчики. Тут 25 насінинок, тому я їх пополам поділю. Насіння гвоздики я також присиплю землею і зверху польєм. Ось я й посіяла насіння, яке планувала сьогодні. Тепер я його накриваю прямо зразу все, лоточок отак, звичайним пакетиком. І поставлю зверху на шафу в будинку. На шафі якраз буде саме тепліше.